Питань. Чи будуть якісь доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Тому переходимо до <clears throat> розгляду першого питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна. Анатолій Кравець.
Цим проектом рішення пропонується передати з балансу департаменту на управління комунальної власності майно, а саме майно, яке купувалось департаментом в рамках забезпечення безперебійної роботи критичної інфраструктури, запобіганню виникненню надзвичайних ситуацій в умовах можливого блекауту і взагалі в умовах воєнного стану. Подалі це майно там з двох позицій, воно буде передано управлінням комунальної власності, товариству «Білоцерківвода», включено в концесійний договір, ну і відповідно все, що тягне за собою. Дана операція, чи вірніше дані роботи, дані заходи були проведені в плані підготовки, підтримки підприємств теплопостачання, водопостачання та водовідведення в умовах воєнного стану, враховуючи відповідну політику держави в частині того, що ми маємо підтримувати підприємства водопостачання, водовідведення, теплопостачання.
Дякую. Є якісь доповнення, зауваження? Немає. Переходимо до наступного питання. Про утворення постійно діючої комісії встановлення факту отруєння бджіл на території Білоцерківської міської територіальної громади. Василь Петрович, будь ласка.
Всім доброго дня. Традиційне рішення кожного року відповідно до постанови і до законодавства ми приймаємо дану комісію. В комісію будуть входити і представники Держспоживслужби, поліції, старости, а також громадська організація, яка опікується даним питанням. Комісія буде реагувати на звернення, якщо такі будуть.
Дякую. Зауваження, запитання?
Так. Перепрошую.
На паузі. ю сі ай ді це відносно...
А, ті проекти, які...
Сюди до комісії, хай ця розглядає.
Ті, ті проекти, які були вже законтрактовані і проплачені, то вони якби дореалізовуються. Нові проекти там...
Ні, вони тільки заморажуються, але не дофінансовуються.
Ні, ні, там, де вже проплатили.
Да, ту суму закривається, але нову не дають.
То вже все закривається, все. Нові вже не йдуть. Поки що пауза, у них аудит. Ну, буде побачимо.
Можливо, кажуть ті, що доведуть, ну, після інвентаризації, то, можливо, ті проекти, які там визнають, нове вже не дають взагалі.
Там, де були вже проплачені гроші, де закуплено обладнання, вони вже доведуть його, щоб логічно передати, хто повинен був отримати. А нове у нас є навіть там молодіжний центр.
Да. Наступне питання про безоплатну передачу на баланс Білоцерківської, Білоцерківського академічного ліцею «Вектор» гімназії номер вісімнадцять Білоцерківської міської ради Київської області закінченим будівництвом об'єкта.
Е, Технічне питання. Завершене будівництво їдальні на е, вісімнадцятій школі. Е, Потрібно передати їм використання. Е, Сертифікат про готовність об'єкта до експлуатації отриманий. Зауваження якби по будівництву відсутні.
А воно було на Кабуді, так?
Да.
Нема питань. Переходимо до наступного питання. Про звіт постійної комісії з питань інвестицій, регуляторної політики, транспорту і зв'язку, торгівлі, туризму, послуг і розвитку підприємства, власності, комунального майна та приватизації, розвитку агропромислового комплексу за двадцять четвертий рік. Да.
Да? Хай не буде.
Не знаю, як наших депутатів заставити <laughs> хоча б відвідувати по черзі, по черзі якісь графіки.
Те, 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 що я, я вам казав з самого початку каденції. Ви комісія перетворюється на це. Ну, не ви особисто. Якби комісія мала право або пропускати, або не пропускати, ви тут би сиділи всі.
На таке. <clears throat> Погоджуюсь з вами, Андрій Петрович.